Печаль на яшмовому ганку – це туга дівчини в розлуці з коханим. Образи природи. Автор показує страждання люблячої жінки, яка чекає коханого. Але її чекання марні, молодість пройшла швидко, як роса, кохання, як життя, швидкоплинне. За допомогою образів природи автор передає почуття жінки, її сум і печаль, адже вона залишилася самотньою. Вірш «Печаль на яшмовому ганку» складається лише з двадцяти ієрогліфів, схожих на малюнок. Тут немає описів кохання, є лише зримі образи, які передають почуття ліричних героїв.